Наші вітання усім з допрем'єрного показу фільму «Super Школа два». Зараз ми перші матимемо змогу побачити роботу телекомпанії «Кадрика», підготовка якої тривала один рік, а зйомки два тижні. Чи є «Super Школа два» продовженням першого фільму? Так, це є продовження і кістяк. Головні герої залишились ті самі, але з'являються і нові персонажі. Події відбуваються у наш час, під час війни. І насправді багато дітей із супершколи поїхали за кордон. Це на сто процентів авторська робота студії «Кадрики». Вона про наші реалії і наших дітей. Два роки коронавірусу, рік війни, три роки для дитини – це дуже багато. Але так приємно знати, що є ті, хто створює кіно, незважаючи на такі часи.
Хто надихнув вас на створення стрічки?
Мої вихованці кадрики, мої діти, які переглядали «Супершколу один» і питались мене чуть не кожен день в Інстаграмі, в Фейсбуці, коли буде продовження, коли буде продовження. Я кажу, ну діти, ну війна, ну і що, ми готові, ми готові збиратись, ми готові приїжджати. Ми бачимо, що є пів акторського складу, треба ще пів дозбирати. Я кажу до нашого кастинг-директора, кажу, Лесь, ну давай поставимо собі шанс, давай за тиждень часу назбираємо, буде добре, не назбираємо, не знімаємо. Ти не повіриш, ми як дали клич, за три дня зібралася вся команда.
Це фільм про школу. Кожен із нас уявляв ідеальне середовище, в якому хотів би навчатись. І творці фільму зробили таке середовище, де вчителі – зірки, директор повністю розгорнута для дітей, а діти спокійно навчаються і розвиваються.
Місія кадриків – це творити добро і бути частиною усіх вихованців. Квитки і спонсорські гроші зазвичай направляли потребуючим дітям. Раніше кадрики допомагали багато років на реабілітацію дівчинці, старша сестра якої була вихованицею кадриків. Але цього разу вирішили зібрати на авто для З С У. Збираємо на автомобіль для сто двадцять дев'ятого батальйону Т Р О, який зараз тримає оборону на Запорізькому напрямку.
Усі кошти сто відсотків від придбаних квитків підуть на допомогу Збройним силам України. Це, зокрема, сто двадцять дев'ятий батальйон. А ми вам бажаємо приємного перегляду і слава Україні!
В цьому фільмі задіяні такі зіркові особи, як Жоглота Владзьо, співачка Катаріна, учасниця гурту «Голосні» Іванка Іванишин, а також Юрій Курило, актор першого театру, який знімався у попередній частині. Також акторка Юлія Кузьмяк, Лесик Турко, який задіяв ще свого сина Назара, який читає реп.
У мене є котик жиробас, він скоро з'їсть і нас, він скоро з'їсть і тебе, кіт, угамони свій живіт. Ва-о-о-о.
Ви виконували одну з головних дорослих ролей. Ми побачили, як ви, які ви є на екрані. Розкажіть, які ви є в житті.
В житті насправді я доволі схожа особистість, така як на екрані. І я думаю, що якби насправді мені би теж дали набагато більше можливостей і, знаєте, така певна допомога людині, коли її підвищують у своїй професії, вона робить людину трішки такою негативною. І я цього насправді теж боюся в житті, тому що коли ми отримуємо набагато більше, ми стаємо такими владнішими і хочемо отримати ще більше. Але стосовно життя, то я в житті теж простий, спокійний, люблю пожартувати, смачно поїсти, без цього теж ніяк.
Е, до речі, хотів запитати, а хто у вас, хлопчик чи дівчинка?
Ви знаєте, жодного разу на У З Д не показало стать.
Значить, хлопчик?
Чого це раптом?
Ну то як чого? Він як партизан. Не хоче, щоб його побачили.
Дуже дотепно, знаєте.
Або дівчинка.
У вас є грудна дівчинка. Як ви зміщували зйомки і роботу вдома?
Так, в мене є грудна дівчинка, це моя третя донечка. Вона на той час мала лише вісім місяців. І насправді це було важко, тому що дівчатка, як завжди, чекали свою маму вдома. Вони звикли, що мама зараз не працює, трішки відпочиває, вона поряд з ними вдома. І було важко розриватися між своєю сім'єю рідною і другою сім'єю рідною, кіношною, яка стала для мене не менш рідна і не менш вагома. Але е, завжди є мама, тому кажу, любіть своїх мам, бережіть їх, цінуйте, завжди є тато, який теж прийде на поміч. І тому мене зрозуміли, мені довірили цю справу, щоб я е, трішки була з вами. І все вдалося.
А для чого ми сюди залізли? Я ж казала, тільки маски ховати.
Та не знаю, напевно, автоматично.
І що тепер робити будемо?
Та сидимо вже, потім виліземо.
Як тобі взагалі фільм?
А, фільм мені дуже сподобався, було неочікувано навіть, що він такий класний буде.
Добрий день!
А, добрий день. Добрий день. Добрий день.
Давно ви так підслуховуєте?
Е, давно, ні, я не так, щоб давно, я не, недавно, я зовсім, зовсім недавно, я не підслуховував, я просто е, слухав, я навіть би сказав, заслуховувався. Ну, ваш спів – це насолода для вух І для очей.
Ви, ви справді так думаєте?
Ви виконували у фільмі вчительку української мови. Взагалі задоволені фільмом?
Я дуже задоволена, задоволена тим, як зіграли всі учні загалом, тому що від вас залежить успіх цього фільму, я впевнена, більше, ніж від моєї ролі. Мені дуже сподобалось, тому що це був такий мінімальний дебют, і дуже сподобалося, ну, звичайно, співати, тому що я співаю в кадрі.
А, це ваш перший, перший досвід?
Саме у такій розгорнутій ролі, я думаю, що так, тому що я знімалась в епізодичних якихось ролях та раніше, таких мінімальних десь на другій, третій ролі, тобто плани різні, але оце було дуже багато кадрів, дуже багато різних нарізок, і це було дуже цікаво.
Можна я вдихну вашого аромату?
Послухайте, я починаю вас боятися.
Можна я вдихну?
Що ви робите?
Сьогодні на червоній доріжці присутні багато дітей і їхніх батьків, представників медіа і критики. І, звісно, всі ми чекаємо вражень від повнометражної стрічки «Super Школа два». Пригодницька комедійна драма тривалістю дві години. Особисто я дуже переживаю за усіх акторів, бо знайома з ними особисто. І була на знімальному майданчику теж, і вірю у кожного тепер же свого колегу. Як вам працюється на знімальному майданчику у ролі завуча?
Ти знаєш, Вероніко, це вже вдруге я в ролі зауча, тому що перша частина вийшла півтори роки тому, зараз це вже друга частина. І себе дуже природньо почуваю. Чому? Тому що фактично всі ролі, які виконують наші актори у фільмі, вони прописані під типаж і характер цієї людини, яка грає цю роль. І оскільки в нас директором нашої супершколи є Ірина Климович, в житті це директор кадриків, я її заступником в кадриках, і так вийшло, що в школі я стала її теж заступником, завучем.
Ви мене ревнуєте.
Я?
Ревнуєте, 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 ревнуєте.
Я ревную? Я? Це допоможе вам охолонути.
Наталю, дякуємо, що ти прийшла до нас на прем'єру. Я знаю, що ти вже бачила частину фільму. Як тобі?
А, ну, ти знаєш, це якась така аж легка шкільна ностальгія. Ну, по-перше, я спостерігала не, не лише за екраном, а спостерігала за залом. І я зрозуміла, що українським дітям, тінейджерам це той контент, який вкрай необхідний. А вони між собою, бачу, комунікують, вони мають свої жарти, вони, вони дивляться з захопленням це. От, тому е, ну, всім е, режисерам, всім, хто брав участь, величезний респект, тому що в такий непростий час е, українського такого контенту дуже мало. А зараз він з'являється. І це, ну, справді е, такий дуже гарний і щасливий, мені здається, факт.
Кожен буде жати, що посіяв. Кожен буде жати, що посіяв.
Кожен буде жати, що посіяв.
Наскільки круто, коли ми даємо нашу історію, наш е, український менталітет. Тобто я вже помітила, що в фільмі є, наприклад, момент про те, що розпочалася сирена, що це йде час війни. Тобто це дуже класно, коли потім, наприклад, ми переможемо, все, все пройде, але той момент, він десь вже буде вкарбований, і ми маємо то не забувати. Тобто це такі вкраплення в фільмі, які дуже мудрі і дуже правильні.
А на твою думку, наскільки сьогодні важливий український контент?
Надважливий. Надважливий, тому що українська мова – це є код нації. І ми сьогодні бачимо, як ми багато втратили через те, що було засилля російського. І е, сьогодні ми повинні стояти на, на, на українському, на українських традиціях, е, відстоювати, виборювати і е, вчитися там, де є прогалини.
Як вам враження від фільму?
Е, По-перше, я скажу, що я вражена, що і е, щаслива, що продовження «Супершкола два», бо я на першому також була. Надіюся, буде і третє, і продовження. Ось, і хочеться дуже-дуже побачити цей фільм на великих екранах телебачення. А скажу одне, що є у мене улюбленці, актори цікаві, діти талановиті, і видно, що з кожним роком ростуть все більше і більше таланти. І одним словом, що молодці, надалі, надіюсь, що так і буде.
Чи любите українське кіно, які стрічки вам найбільше сподобались?
Звичайно, я люблю українське кіно і останнім часом намагаюся дивитися тільки українське кіно. І взагалі я вважаю, що українське зараз у всьому світі стає трендом. Е, Стрічки е, дуже подобаються серіали, які останнім часом е, знімає наш український кінематограф. І, звичайно ж, е, славнозвісний «Щедрик», який е, останнім часом набув великої популярності і який дуже обговорюється.
Чи сподобався фільм?
Звичайно, фільм е, дуже для мене цікавий. Е, Також ем, я порекомендую цей фільм переглянути своєму дванадцятирічному сину.
Це про школу, якої не існує, але туди хотілося б кожному з нас. Ми були дуже раді поспілкуватися і проводити час на червоній доріжці. А саме головне – побачити першими фільм «Супершкола два». Ми бажаємо успіху творцям цього фільму та акторам. І нехай ця стрічка стане улюбленою для багатьох. Па-па!